Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як івано-франківські нацгвардійці відбили штурм росіян на Луганщині.
Вдалося відбити за допомогою наших вогневих засобів та сміливості хлопців, які
На Івано-Франківщині перевірятимуть стічні води на наявність збудників інфекційних хвороб.
Локації вибиралися нашими фахівцями там, де найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб.
Втратила батьків під час окупації міста. Історія жительки Маріуполя, яка переїхала у Івано-Франківськ.
Я ніколи не думала, що в 60 років мені все ж таке станеться.
В Івано-Франківській області із 790 захисних споруд придатними чи обмежено придатними для використання є 631. Про це сьогодні під час наради в голови обласної військової адміністрації повідомив начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Стебницький. За його словами, скористатися ними зможуть 117 тисяч осіб, а це 9% від усього населення області. Також, каже Володимир Стебницький, з початком повномасштабного вторгнення 1264 найпростіших укриттів і будівель подвійного призначення включили до фонду захисних споруд області. Усі сховища області, за його словами, обстежили на доступність на початку червня.
За результатами оглядів непридатними до укриття було виявлено 367 об'єктів, що складає 18% від загальної кількості. Зокрема, 18 об'єктів через аварійний стан, 9 об'єктів незадовільний санітарний стан, 128 об'єктів не відповідають технічним вимогам, 40 об'єктів затоплені, 172 через інші причини, в тому числі 153 об'єкти під час огляду виявились зачиненими. Найбільша кількість непридатних об'єктів для укриття було виявлено у Івано-Франківському районі, що складає 177 об'єктів.
Крім цього, заступник голови обласної військової адміністрації Вадим Созоник повідомив, що з держбюджету спрямували 20 мільйонів гривень субвенції на укриття. З його слів, їх витратять на облаштування нових сховищ. За ці кошти, каже, їх зможуть зробити одне-два.
Завдяки злагодженій роботі кількох груп та чітким завданням прикарпатські нацгвардійці змогли відбити штурм росіян, сили яких переважали українські у декілька разів. Так про бої, які тривали 19-20 червня на Луганщині, Суспільному розповів командир тактичної групи Нацгвардії на позивний «Рубін». За його словами, після артилерійської підготовки та танкових обстрілів росіяни перейшли до штурмових дій. Розповідає, 19 червня о 4:30 ранку бійці Нацгвардії почали працювати на двох напрямках. Додає, Російські загарбники зайшли на першу лінію оборони українських позицій. Щоб відбити атаку, каже, нацгвардійці використовували артилерію й піхоту.
Внаслідок масового натиску бійців батальйонної групи на позиції відділення, де вже був противник, було знищено та вдалися до втечі. Противник вдався до втечі. Внаслідок цього були взяті в полон, взяли одного орка в полон. Контроль над позиціями було повністю відновлено.
Як розповів Суспільному Рубін, за кілька годин росіяни поновили резерв та продовжили штурм українських позицій. Щоб відбити атаку, каже, наші військові нанесли удар з артилерії. Проте росіяни продовжили наступальні дії, незважаючи на великі втрати. Розповідає, в ході наступальних дій захисники ліквідували приблизно 40 та поранили понад 100 російських загарбників. А також, каже, знищили техніку окупантів.
Бійці батальйонно-тактичної групи 50-го полку своїми вмілими та без перебільшення, безстрашними діями відновили контроль над всіма нашими позиціями. Противник відійшов, позиції над нашими відділеннями під нашим контролем.
Командир екіпажу безпілотників Дмитро на позивний «Мангуст» розповідає, як бійці його підрозділу відбивали атаку ворога. За його словами, бій тривав близько 18 годин. Каже, в той день співпрацювало кілька груп. Мангуст проводив аеророзвідку і коригував вогонь.
Ми дуже багато працювали по захисту безпосередньо наших позицій, нашого полку, а також десь годин, напевно, 8-9 відбувались бої за сусідню позицію, ну, дружнього нам підрозділу, ось так. І ми забезпечували взаємодію з ними. Нон-стопом хлопці. Позиції то переходили в наші руки, то в ворожі. Причому, що в нас йшла робота не тільки по позиціям нашого полку, а й по сусіднім.
Командир штурмового підрозділу Національної гвардії Тарас із побратимами вів ближній бій проти окупантів. За його словами, разом зі своєю групою під прикриттям вони зайняли спочатку першу позицію, а згодом і сусідню, звідки росіяни вели вогневе ураження.
Бій тривав здається, 3 години. Вдалося відбити за допомогою наших вогневих засобів та сміливості хлопців, які просто зайшли зі мною разом на позицію. Противник переважав нас у кількості і у кількості своїх вогневих засобів, а саме артилерії. Але спрацьованість моєї групи, а також хороше прикриття вогневих засобів наших, їхня точна робота по цілях допомогла нам вибити противника із наших позицій.
Як розповів Суспільному командир тактичної групи Нацгвардії Рубін, того дня російський штурм зазнав поразки, а українським воїнам вдалося відновити контроль на частині позицій протяжністю 5 кілометрів.
Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини Івано-Франківськ.
Добрий день. Так. Доставили проби зразків з стічної води. Одна проба, друга і третя.
28 червня проби стічних вод з трьох локацій в Івано-Франківській області відібрали працівники обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Їх досліджуватимуть на наявність збудника холерного вібріона та збудника коронавірусу. Про це Суспільному повідомила заступниця генерального директора з питань дослідження біологічних факторів Тетяна Джус. Такі дослідження, за її словами, проводять вперше в межах пілотного проєкту «Аналіз стічних вод в Україні на наявність біологічної загрози».
Далі проби передаються на пробопідготовку.
Проби шифровані, на кожній пробірці є штрих-код. Лаборант, який приймає зразки, не знає, з якої локації взята вода. Далі впродовж однієї-двох хвилин відбувається пробопідготовка і зразки поступають до мікробіолога на дослідження, яке триває близько години. Зі слів Тетяни Джус, Івано-Франківська область увійшла в трійку регіонів, де досліджуватимуть циркуляцію збудників інфекційних хвороб у стічних водах.
Об'єктами збору стічних вод є в нас очисні споруди села Ямниця, це Івано-Франківський водоекотехпром, насосна станція підйому стічних вод міста Тисмениця і очисні споруди Богородчанського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства Богородчанської селищної ради. Локації вибиралися нашими фахівцями. Чому такі? Там, де найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб. І по діаметру недалеко від лабораторії, тому що там є вимоги теж доставки з дотриманням холодового ланцюгу.
Через мобільний додаток усі результати досліджень надходять у відповідні відомства. Вони у випадку позитивних результатів можуть відреагувати, щоби ці збудники не потрапили до річок.
У нас є програма в телефоні, де ми, відповідно, вона все сканує і зразу результат враховує. Зразу 56 хвилин від того, як ми провели, закінчили дослідження, вона автоматично вибиває результат і автоматично на телефон. І це буде бачити Центр громадського здоров'я, Міністерство охорони здоров'я і ця компанія, спеціалісти.
Зі слів Тетяни Джус, проби стічних вод братимуть двічі на тиждень. За перші 9 тижнів пілотного проєкту «Аналіз стічних вод в Україні на наявність біологічної загрози», який реалізується американською біотехнологічною компанією Ginkgo BioWorks спільно з Центром контролю і профілактики хвороб, дослідять 54 проби на холеру та ковід. Наступні 9 тижнів досліджуватимуть наявність збудників грипу А і Б та SARS-CoV-2, розповіла Тетяна Джус. Наталія Веселовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Руський мір, ну, освободители, освободили мене від всього. Від батьків, від друзів, від дома, квартири, від моря. Ну, від всього. Я ніколи не думала, що в 60 років мені все ж, ну, таке станеться, що мені прийдеться починати все знову.
Ольга 60 років разом із батьками прожила в Маріуполі. Її квартира була на четвертому поверсі в одному з будинків за кілометр від металургійного комбінату «Азовсталь». Жінка пригадує, у перший день повномасштабної війни вона ще змогла піти на ринок та купити продукти. 2 березня вода, світло та тепло пропали і в квартирі Ольги. Жінка каже, що з того часу вона з подругою та її сином, як і решта мешканців під'їзду, готували їжу на вогнищі перед будинком. 6 квітня окупанти почали обстрілювати будинок Ольги із танків.
Ми були в підвалі, а батьки мої були на четвертому поверсі в квартирі.
Батьки Ольги загинули того дня. Знайти їх тіла під завалами, каже, їй не вдалося.
І на утро, коли ми пішли, піднялись, ну, дійшли до третього поверху, то з третього поверху вже було видно небо. І казали, дві стіни, що потрібно, щоб було. А це була третя, яка випала прямо на ступеньки в під'їзді. І батьки мої, і криша, ще рухнула криша, і батьки мої залишились там, загинули в квартирі.
Залишатися в будинку, пригадує Ольга, було небезпечно, тому почали шукати нове укриття.
Нам, ну, не знаю, повезло, скажімо, що в цей час хтось виглянув з під'їзду, де було сховище, бомбосховище. І Ллойд біг з нами. Ми зайшли, ми почали спускатись вниз в сховище, а він почав підніматися на другий поверх. Коли ми туди прийшли, ми поклали речі і побігли за ним. Но його вже не було, він втік.
В окупованому місті жінка була ще 20 днів. Попри обстріли, коли була можливість, шукала свою собаку, але безуспішно. Вибухи ставали сильніші. Через це, каже, довелося перебратися в одне із сіл біля Маріуполя, яке вже було окуповане. Там 17 днів шукали людей, які б могли допомогти пройти фільтрацію. Пройшовши її, пригадує, через Росію та Естонію змогла добратися до Прикарпаття, куди переїхала її донька з племінницею на початку широкомасштабної війни. Завдяки випадковому фото у соцмережі Facebook Ользі вдалося знайти свою собаку.
Ось по цьому фото я його впізнала. Ну, впізнала, не впізнала, але щось мені підказало, що це Лодя. Бо він от так дома, він любив так лежати раніше.
Донька разом із племінницею, пригадує Ольга, знайшли чоловіка, що погодився вивезти собаку з Маріуполя до Запоріжжя.
Коли цей Віктор відкрив, ну, в нього свій дім, і він відкриває калітку. А Лодя під столом спав там бесідки такі. І я його так позвала. Я думала, що він, ну, нас позбиває з ніг. Він так радувався. Я думала, що він через нас буде пригати.
Понад рік Ольга разом із собакою живуть в Івано-Франківську. Попри це, каже жінка, мріє повернутися до Маріуполя, хоча бути там їй немає де. Окупанти повністю знесли її будинок. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.